Вітаю всіх геймерів порталу OpenGamer. 12-й випуск OpenBrief розповість вам про найцікавіші новини та чутки ігроіндустрії за останній час. Коротко, цікаво та інформативно. Погнали! Видавництво Bethesda офіційно анонсувало Dishonored Game of the Year Edition. Дане видання буде включати саму гру і всі доповнення, включаючи Dunwall City Trials, The Knife of Dunwall, The Brigmore Witches і Woodwalker's Arsenal. Dishonored GOTY Edition надійде в продаж 8 жовтня на території США за ціною 40 баксів і 11 жовтня на території Європи. BioWare отримало нове керівництво. Відтепер начальником однієї з найвідоміших студій стане Меттью Бромберг, який приєднався до команди в 2012 році. До приходу в EA і BioWare Бромберг працював в сфері кіберспорту, розвиваючи професійну лігу відеоігор Major League Gaming. На новій посаді Бромберг візьме на себе управління BioWare Канада, офіси якої розташовані в Едмонтоні і Монреалі. В даний час ці команди працюють над Dragon Age Inquisition і Mass Effect 4. Компанія Wargaming випустила оновлення 8.8 для MMO World of Tanks. У грі з'явиться нова радянська, німецька і китайська техніка. Радянська лінійка отримала танки А-43, 44 і об'єкти 416 і 140. Німецька поповнилася моделями DW і VK, а деякі давні моделі зазнали перебалансування. Парк преміумної техніки поповнився китайськими машинами Т-34-3 та 112. У грі також з'явилась нова локація – Тундра. Портал Eurogamer повідомляє, що сервіс Uplay офіційно підтверджений для консолей нового покоління PlayStation 4 і Xbox One. У Uplay будуть працювати практично всі заявлені ігри Ubisoft для нинішніх приставок Sony і Microsoft від нового Асасина до Watch Dogs. Uplay стартує на PS4 і Xbox One одночасно із запуском цих систем в кінці цього року. Тим часом користувачів ПК вже в жовтні чекає версія клієнта 4.0, яка додасть нові соціальні елементи і менеджер завантажень. Творчий директор студії Creative Assembly Майк Сімпсон визнав, що реліз Total War Rome 2 вийшов не зовсім вдалим. Команда розробників працює над усуненням проблем і обіцяє щоп'ятниці випускати патчі, що підвищуватимуть продуктивність, стабільність і FPS. Таким чином, вже найближчим часом більшість покупців нарешті зможуть пограти в Total War Rome 2 без особливих труднощів. Пріоритет для Creative Assembly зараз – це оптимізація на мапі кампанії, прискорення завантаження і часу, що витрачається на прорахунок ходів. Згідно з записами розробників, наступний патч повинен вирішити велику кількість нинішніх проблем.
Зокрема, покращить AI, оптимізує пошук шляхів для кампанії і оновить налаштування графіки для DirectX 10 і 11 на мобільних GPU. Патч скачається автоматично в Steam. Президент Ubisoft Ів Гільмо відзвітував про продажі Far Cry 3 Blood Dragon. Гра перетнула заповітну відмітку в 1 мільйон копій. Спілкуючись з журналістами, Гільмо також проспойлерив можливу дискову версію Blood Dragon. Все той же дядько повідомив, що Ubisoft припинить підтримку PS3 до 2015 року. За його словами, цього року компанія все ще буде робити ігри для японської консолі, але вже в 2014-му Ubisoft надаватиме все менше підтримки. Це не торкнеться всіх ігор, але більша частина продуктів буде для Next Gen. Якщо ви уважно слідкуєте за новинами на OpenGamer, то вам, мабуть, відомо, що американський актор Він Дізель планує випустити нову частину серії The Chronicles of Riddick. В розробці задіяні Starbreeze та власна студія актора Tigon Studios, які вже працювали разом над попередніми іграми про Рідіка. Гра поки не має назви, втім, як і дати виходу та прописки на ігрових платформах. Нова частина має дещо нагадувати ММО-проекти, тож, можливо, в грі буде мультиплеєр або кооператив. Згідно останніх чуток, нова частина Рідіка може виявитись мобільним проектом для iPad. З'явилася інфа, що в даний момент в розробці знаходиться Ryse Knights of England, потенційний сіквел до Ryse Son of Rome. Чутки розпустили Gaming Rumors, які стверджують, що отримали інформацію від джерел, близьких до проекту. Події гри будуть відбуватися в середньовічній Англії. При цьому в Ryse Knights of England будуть присутні дракони. У Crytek відмовилися коментувати подібні чутки. Компанія DICE офіційно оголосила системні вимоги Battlefield 4. Як і свій попередник, гра не підтримує Windows XP. А фінальні специфікації виглядають наступним чином. Electronic Arts повідомила точну дату початку бета-тестування Battlefield 4. 1 жовтня бета стартує одразу на трьох платформах – ПК, Xbox 360 і PS3. Нагадаємо, що для доступу до тестування вам будуть потрібні попереднє замовлення копії Battlefield 4, обмежене видання Medal of Honor Warfighter або підписка на сервіс Premium. Стало відомо, що в Criterion залишилося 16 працівників. 60 співробітників перевели в нову студію Ghost Games, яка працює над Need for Speed Rivals. Тепер команду називають Criterion Zero, і, судячи з усього, вони працюють над абсолютно новою для студії грою. Серією Need for Speed тепер займатимуться виключно Ghost Games.
В мережі з'явилися оцінки Grand Theft Auto 5 від безлічі зарубіжних ігрових видань. Переважна більшість оглядачів поставили новому творінні Rockstar Games максимальну оцінку. Однак, коли гру оглядають баби, можуть проскакувати ярлики, мовляв, GTA 5 – це політично заплутана і глибоко жінконенависницька гра. Так не пощастило з оцінками порталу GameSpot, після чого фанати гри сформували петицію з проханням звільнити авторку огляду. Розробники пісочниці Terraria опублікували геймплейне відео оновленої версії Terraria 1.2. В грі з'явиться ще більше контенту, ніж раніше. Як можна побачити в ролику, гравцям прийдеться боротися з новими босами, відвідати нові біоми та локації і, звичайно ж, зібрати екіпіровку та обмундирування з цілого переліку нових предметів. Крім усього іншого, в грі з'являться нові можливості, як фарбування блоків та води, деякі зміни в фізиці рідин та багато іншого. Ну і найголовніше, оновлення 1.2 з'явиться на ПК вже 1 жовтня. 12-й випуск OpenBrief дійшов до свого логічного завершення. Більше новин шукайте на нашому сайті. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, робіть репости в ВК пабліку та слідкуйте за нашим твіттером. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Старий. Почуємось!
Get your AR online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.
Доброго дня, пане Валуєв. Скажіть, будь ласка, коли відбудеться бій з Кличком?
Радіоатлет.
Чи можете сказати якісь кілька слів з того приводу?
Знаєш, що він тобі скаже зараз? От він не може тобі нічого сказати, но по рисах його обличчя буквально можна прочитати, що жизнь боль.